Спочатку тут була не дуже гарна зупинка, але тітка Оксана розмалювала її дуже гарно, і вона мені нагадує бабусину хату, наше рідне село.
13-річний Влад Войналович – житель села Городське. Хлопець говорить, що чекає автобус, щоб дістатися Коростишева.
Картини і вірші теж вона. Поки чекаєте автобус, то можна розглядати малюнки, які тут намальовані, читати вірші, які тут написані.
Зупинку розфарбувала місцева жителька Оксана Гелевей, яка з 2021 року живе у Канаді. Батько Оксани Павло Полозюк розповідає, що зупинку Оксана розфарбувала 8 років тому.
Ну, до речі, вона запалилась, Оксана, тату, я хочу розмалювати цю зупинку. Ну, кажу, будь ласка, кинь ескізи, я занесу в сільську раду. Вона штук 3 намалювала, зразу вибрала цей малюнок. Ну, але як коштів нема, Оксана може малювати, тобі ніхто не заплатить. Тату, я й даремно намалюю це моє село. Через місяць створила це полотно. А скільки усмішок було, йдуть люди вечором, о, хтось рушник повісив, то це ж вкрадуть. <laughs> Або один шкаф винесли з тарілкам, ну нащо, це хороший дир. Цап-цап, да ні, намальовано, це сенсації були.
Мама Оксани Катерина Полозюк каже, що донька з дитинства любила малювати.
Діти гулять біжать, а вона малює. Ну, таке її було. І такий талант, вроді б то від Бога.
Найцікавіше, що коли вона малювала, вона була вагітна сьомою дитиною. І все життя вона мріяла малювати, ходила до нас на приватні уроки. Але, на жаль, материнство забирало в неї все час, і вона не могла реалізуватися як мисткиня. А тут у неї був шанс, і вона його використала.
Ліна Войналович, сестра Оксани Гелевей, говорить, що зупинку Оксана назвала «Бабусина хата».
У цій хатці ми росли і змужніли, ну все зберігається в такому ж стані. І ці шафи, і точно такі мисочки з таким же орнаментом, і ці глечики, і ці віконця, і той же годинничок, який щоранку дзвонив, і ті рушники, все це відтворила вона. Це наша бабусина хата. 8 років цій зупинці, а вона зберігається чистенькою, такою ж, ну трішечки десь там облущується, підмальовують.
Художник Юрій Камишний розповів, що розфарбована в українському стилі зупинка стала справжньою візитівкою села.
Звідси люди виїжджають, звідси люди зустрічають своїх синів, які приходять з фронту, проводжають їх туди, милуються, фотографуються. І все просто, я знаю, вона освячує всіх тих, хто знаходиться під сінню цієї зупинки, благословляє на велике життя.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.